Слава Україні! Шановні любителі футболу, запрошуємо вас усіх на матч двадцятого туру другої ліги чемпіонату України з футболу.
Шановні учасники матчу та любителі футболу, Професіональна футбольна ліга України та професійний футбольний клуб «Звягель» запрошують вас на поєдинок двадцятого туру другої ліги чемпіонату України з футболу сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири.
Зустрічається Звягель з міста Звягель Житомирської області та Кремінь два з Кременчука. Перша та остання команди таблиці.
Вітаємо!
Давайте разом спостерігати за його найцікавішими подіями. Отже, розпочався в нас матч. Зараз атака Кременя, навіс у штрафний майданчик. Зараз ще одна атака і знову подача прострільна, і навіть є удар у нас. Давайте дивитися зараз за атакою Кременя. Мулько, небезпечний удар в площину воріт. Поки що відзначимо, що і гравці Кременя не надто дають розвернутися. Досить компактно діють на, на власній половині поля. Не дають простору, але зараз він є у Вендела. Вендел намагався покотити у дальній кут. Це вже непоганий момент. Максим Андрущенко найкращий асистент Звягеля. У другій лізі вони двоє найкращі асистенти. Не лише Звягеля, а й усієї ліги. Разом з Андрієм Фесенком, ох, як на підбиранні тут міг пробувати Томанзото фактично з одинадцяти метрів. А тут який момент може бути у Анатолія Стецюка. Проривається він в штрафний майданчик, пробиває у ближній кут, вже з гострого кута. А ось проходить передача на Андрущенка. Андрущенко прокидає м'яч повз Оксененка. Немає голкіпера у воротах, однак дуже довго все роблять звягеляни. Подача в район дальньої стійки, і це буде лише удар від воріт. Фесенко зміщується до центру. Подача непогано тут знаходить Льюїса. Льюіс в стилі Ван Бастена пробивав, тільки з іншого флангу і лівою ногою. Намагався одразу ж на лід з гострого кута піймати цей м'яч. Гарний момент. Рокотянський, його подача і удар. Андрущенко. Атака Звягеля у відповідь. Андрущенко пробиває у руки Оксененку. нуль нуль після першого тайму у нас Звягель Кремінь два. Кидання на Фесенка. Фесенко скидає.
Подача, удар головою. Андрій Фесенко, який же момент. Петрук, ще одна подача. Вдається тут пробити Вадиму Лучці. М'яч опускається на сітку, але вже з, зверху. Фесенко на лівому фланзі. Фесенко коротко вирішив зіграти. Фесенко знову з м'ячем, віддає на Вендела. Вендел можна пробивати, пробиває у ближній кут. Однак тягне цей удар Оксененко. Підбирання, Льюіс технічно входить у штрафний майданчик. Прострілює Фесенко. Фесенко у штрафному майданчику, його простріл не знаходить Вендела. Однак м'яч продовжує перебувати у штрафному майданчику. І Вендел таки відкриває рахунок у цій грі. один нуль на користь Звягеля. Цікаво подивитися простріл, який шукав якраз Вендела, напевно. Не розібралися тут захисники Кременя і дуже здорово Льюіс там вступив в боротьбу. Поборовся, м'яч відскочив до Вендела і той реалізував свій момент. один нуль на користь Звягеля. Лучка непогано розвертається. Проходить його передача на Вендела. Вендел у штрафному майданчику відпасував на Фесенка. Вендел. Ну, Фесенко увійшов у штрафний майданчик. Прокинув. Ну там е, вставляв ногу Гонтар. Пенальті за фол проти Фесенка. І можливість для Звягеля закрити цей матч. І що ж, дивимося. Джордж Льюіс проти Оксененка. Джордж Льюіс без шансів просто для Оксененка пробиває і забиває другий гол Звягеля. Понеслися звягеляни, понеслися. Ще один удар від Петрука в руки Оксененку. Вендел приймає м'яч. Вендел. Ну вже момент за моментом ми просто-напросто не встигаємо. А зараз швидка атака, швидка атака. Мулько розігнався по центру. Ну а у нас звучить фінальний свисток у цьому поєдинку. Звягель у непростому протистоянні перемагає Кремінь два з рахунком два нуль.